Наше командування вже усвідомило весь рівень великої проблеми, яка тут у нас є на Гуляйпільсько-Покровському напрямку, і фактично, це так дуже побічно і я так швидко скажу, фактично на всій лінії Покровське, Тернувате, Гуляйполе зараз вишиковується стільки рядів колючого дроту в сенсі оборонно-фортифікаційних та інженерних споруд, і додатково копаються багато ровів вздовж оборонних рубежів, ну, де тільки можна це зробити, що не заздрю, скажімо так, противнику, але, звісно, що е, потрібно робити вчасно всі ці речі, а не вже потім наздоганяючи події. Е, поговоримо, друзі, про інші, як я і говорив, напрямки і обіцяв, що їх сьогодні підсвічу і висвітлю. Сіверськ. Е, тут триває, насправді, дуже складна оборонна операція наших військ. Зараз в основному активність противника існує з південного флангу. Це не таємниця. Тут свого часу були зняті з рубежів бригада «Рубіж», зокрема батальйон «Сила Свободи», який тривалий час утримував цю ділянку фронту. «Рубіж», як зараз відомо, він працює на Добропільській ділянці. Але після того, коли ця бригада була тут знята, яка мала тут дуже хорошу ситуативну обізнаність, почало, почали росіяни підтискати не тільки з півночі, але й з півдня на Сіверськ. Зараз маємо таку, ну і зрештою і К два тут були зняті, вони зараз працюють в іншому напрямку. Тобто ворог розуміє, що тут дещо послабилася наша оборона, і зараз він намагається просочувати безпосередньо у Сіверськ свої малі групи, двійки, трійки, які проходять, намагаються зайняти приватний сектор, розширити свою присутність. Зараз їх відносно знищують наші бійці. Тобто це не можна говорити про якісь там повноцінні прориви чи навіть інфільтрації, таке модне зараз слово, чи просочування в міжпозиційний так званий простір, що теж є модним словом. Це не є щось таке масштабне, велике, але загалом тенденцію варто підсвітити в контексті того, що, ну, на жаль, практика показує, що коли такі групи впродовж тривалого часу просочуються, потім їхнє просочування стає критичною масою, яка несе загрози безпосередньо для всієї, для всього міста, агломерації, як це було свого часу із Покровськом. Тому із Сіверськом на це теж, вочевидь, що варто звернути увагу. Фінальну точку, яку сьогодні хотів би я поставити, стосується вона Дворічанського на північно-харківському напрямку, або який називається Південно-Слобожанський. Росіяни заявляли про своїх, по своїх каналах, що вони нібито захопили Дворічанське, але шістнадцятий корпус, шістнадцятий армійський корпус, який тут працює, він заперечує цю інформацію, мовляв, це було не більше, ніж флаговтичництво з боку противника. Однозначно, що тут, вочевидь, сіра зона розширюється, тому що росіяни показували фото-відеофіксації своїх флаговтиків. Загалом, в принципі, ця тенденція до розширення сірої зони або навіть червоної зони на прикордонні Харківщини має певний логічний сенс для противника, тому що, сформувавши тут такі додаткові, ну, скажімо так, плацдарми на півночі, вони би могли з цієї ділянки ще й додатково тиснути на південні сектори в бік Куп'янська. Але це потрібно було робити дочасно і паралельно з операцією по спробі штурму самого Куп'янська, як це росіяни робили з допомогою труби, за допомогою просочування в місто і тому подібне. Зараз вони вже трішечки, м'яко кажучи, запізнюються з цією операцією, тому що, ну, тому що сили оборони зараз відрізають вже противника в Куп'янську, поступово зачищають це місто. Тому ця операція на півночі Харківщини, вона дещо є запізнілою, але вона теж так тенденційно на неї варто звернути увагу, тому що в потенційно, в потенціалі там середньостроковому це може бути теж певною проблемою для наших військових, якщо, наприклад, Куп'янськ вдасться нам зачистити, ну а залишаться ось ці плацдарми, ці просочування противника на прикордонні. З ними доведеться теж щось робити, тому що це об'єктивно розширює можливості кіл-зон і уражень з боку операторів дронів противника на користь росіян. Тому поки що на цю ділянку не так багато уваги насправді приділяється з нашого командування, воно і логічно та зрозуміло, але загалом, як і по Сіверської, я кажу, ці тенденції варто розуміти. Сьомий корпус Д Ш В, який нас тримає тут оборону, я не втомлююся повторювати, що це просто топові, насправді, що е, бійці, топове управління, яке здійснює зараз наш сьомий корпус Д Ш В в цій локації, це просто, ну, фантастичні речі, які вони роблять, і е, навіть попри певні претензії, відповідно, ну, такі справедливі претензії до тієї корпусної системи, яка в нас відбувається, корпусної реформи, яка в нас відбувається, сьомий корпус Д Ш В однозначно є позитивним прикладом е, такої штабного управління. Е, я детальніше буду в ході там висвітлення оборони Покровсько-Мирноградської агломерації розповідати про те, в чому саме сьомий корпус Д Ш В себе проявив дуже успішно в контексті оборони Покровсько-Мирноградської агломерації. Але зараз він заявляє про те, що, по-перше, в самому Покровську зараз збільшується кількість стрілецьких боїв із окупантами. Про що це може свідчити? Стрілецький бій зараз – це дивина, чесно кажучи, це дуже рідкісна історія. Це коли тумани, власне, накочуються на землю Донбасу, тоді він грає позитивну роль, туман і погодні умови для російських штурмовиків, які просочуються. Але точно так само треба не забувати, що він і для наших штурмовиків грає позитивну роль, дозволяє просочуватися, здійснювати контрштурмові заходи і вибивати противника, зачищати його в певних районах Покровська. Саме цим активно займаються у нас тут штурмові війська і чотириста двадцять п'ятий полк «Скеля», який тут працює і знищує ворога безпосередньо в межах самого Покровська.
Ну і відповідно це теж от якраз таки позначається на збільшенні кількості стрілецьких боїв, на чому акцентує сьомий корпус Д Ш В. Я принаймні так це розумію, що саме йдеться про роботу наших штурмових підрозділів. З початку місяця, тобто з початку листопада, за перші дев'ятнадцять днів Сили оборони ліквідували у Покровську триста чотирнадцять росіян, ще сімдесят один поранений. Тобто мінус чотириста росіян безпосередньо в самому місті були ліквідовані за перші, ну майже три тижні листопада, як перші, за майже три тижні листопада. Е, щодо Мирнограда комунікує сьомий корпус Д Ш В. Я, в принципі, говорив, що зараз комунікації Мирноград більш помітний і яскравий як точка, принаймні, певного зосередження зусиль, тому що в Покровську, по факту, то наших підрозділів як таких стійких, як я розумію, ну, фактично, що немає. І зараз відбувається лише в режимі такої загальної кіл-зони і знищення противника там, в тих районах Покровська. А от на Мирноград є певні надії, хоча ці надії, звісно, що примарні, навряд чи може йтися в довгостроковій перспективі про утримання міста, і навіть вже не йдеться, напевно, що про розвантаження його флангів і його логістики, радше за все йдеться про ефективний відхід. А це один із найскладніших, до речі, що маневрів, і тут теж варто віддати належне сьомому корпусу Д Ш В під керівництвом екс-комбрига двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади, що тут працює полковник Євген Ласійчук. Здійснити маневр відходу – це один з найскладніших елементів у такій управлінні саме військами. І те, що у нас зараз тут відбувається, ну, мені здається, навіть дуже успішно. Хоча Мирноград поки що досі частково, скажімо так, є такою незайманою територією, куди противнику так і не вдавалося проникнути. Навіть уже спецназ він свій використовував, повідомляє сьомий корпус Д Ш В. Нещодавно сили оборони днями ліквідували групу головного розвідуправління Генштабу Збройних сил Російської Федерації. Крім цього, ворог активно намагається просочитися у Мирноград зі сторони Красного Лиману, про що повідомляють так само наші бійці, але поки що вдається стримати ворога на підступах до міста. Зараз Мирноград під постійним тиском противника, ворог абсолютно не шкодує важких бомб, кабів, задає ними ударів по мікрорайонах різних Мирнограда, просто стираючи його з лиця землі. Тому пріоритетно важливо, повертаючись до першої теми, протидіяти ворожим кабам. Якраз таки, бо інакше вони будуть такі Мирногради, умовно кажучи, стирати дуже активно. Що ще повідомляють оглядачі, осінтери, аналітики і офіційні дані про те, що російське командування зараз фактично проходить, проводить комплекс заходів із нарощення сил та засобів в районах Мирнограда та Покровська. З чим це може бути пов'язано? Та, власне кажучи, тут логіка процесів цілком зрозуміла. Крім того, про що говорив головнокомандувач Сирський ще минулого чи навіть позаминулого тижня, ні, минулого це, здається, було, про те, що ворог готується до вирішального удару. Зараз цей вирішальний удар насамперед полягає у тому, що ворог з району Котлиного, тобто з південно-західних околиць звідси, в бік Гришиного, з району Рівного, той в бік того ж таки Гришиного, з району Покровська, скажімо так, в бік того ж таки Гришиного, і з району Красного Лиману, намагаючись замкнути ці котли, намагається, власне кажучи, сформувати котли, яких так все і немає, яких так все і не відбулося. Путін анонсував, Путін говорив, що, мовляв, наші війська тут в оточенні, але це виявилося неправдою, що зараз розуміють уже всі. Ну, а, власне, зараз противник активно розчищає, розміновує дороги, і щоб в найближчому майбутньому, скажімо так, провести, ввести сюди додаткові резерви, додаткові підрозділи і спробувати використати бронетехніку для проривів оборони, засоби, яких називає оглядач інформаційного спротиву Костянтин Машовець, засоби так званої малої механізації, тобто мотоцикли, баги, різні види автомобільної техніки, для того, щоб справді здійснити оточення цієї, цього району, тому що за всією очевидністю, як я вже цю тему піднімав, почав сьогодні піднімати, з Мирнограда, як і з Покровська, наші війська доволі, насправді, з усіма, звісно, що проблемами, але доволі, скажімо так, успішно виходять. Успішно, відносно організовано, принаймні. Успішно – це дуже така відносна історія. Звісно, якби я був на позиціях в Покровську чи Мирнограді, я б навряд чи вважав би, що це успішний відхід, але загалом це не виглядає, звісно, з якимись масовими здачами у полон або що. Тобто це можна вважати відносно організованим відходом наших військ, які тут проводяться під командуванням сьомого корпусу Д Ш В. Це розуміє противник, і саме тому противник має це бажання оточити цю агломерацію, створивши справді їй і першу, і другу лінію оточення, щоб справді взяти наші війська в охоплення, захопивши в такі оточення одні з найбоєздатніших підрозділів. Але це взагалі не вдається росіянам. От станом на сьогодні це не вдається росіянам, саме тому вони хочуть зробити такий фінальний новий спробу штурму та ривка, зібравши тут додаткові частини, додаткові підрозділи, прорвавшись, як я сказав, по цих же рубежах: Удачне, Котлине, Гришине, Родинське, Красний Лиман, щоб закрити справді кільця оточення для нашої Покровсько-Мирноградської агломерації. Але е, проблема для противника полягає в тому, що це розуміє наше командування і так само протидіє цим планам. Тому я думаю, що, ну, це, звісно, невдячна справа, що казати, там, прогнозувати щось, але я сподіваюся, що все буде гаразд.